Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ікс два на міфічні уламки, коли вони будуть і точні дати. Тож, поїхали! Перед початком відео хочу нагадати про нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу, де ви можете отримати допомогу по грі і також звернутися по допомогу особисто до мене. Ну що ж, поїхали про ікс два на міфічні уламки. Перша у нас дата, ми дивимось наше злиття, календар. І бачимо п'ятниця двадцять восьмого числа. У нас буде о, в цьому місяці Чорна п'ятниця. І тут у нас п'ятниця двадцять восьмого числа. Турнір поповнення колекції. Але чомусь бачимо, що він буде у нас цілих п'ять днів. А в минулому році у нас теж було ікс два на міфіки під Чорну п'ятницю. І теж воно у нас відбувалося цілих п'ять днів. У нас були на ікси на уламки, а на міфічні уламки був ікс подовжений на цілих п'ять днів під всю подію поповнення. Тому це у нас перша дата, але також може дати ікс п'ятнадцять на нову міфічну героїню. Про неї ми трішки пізніше поговоримо. Тому ця дата, я думаю, точно може бути. Якийсь X точно, я думаю, треба очікувати. Або навіть ікс два, я дуже сподіваюся на ікс два, тому що це буде просто дуже класно. Турнір поповнення, ікс два у нас, ми просто дуже гарно доберемо нагороди і, можливо, потягнемо міфіків. Тож, це у нас перша дата. І трошки про нову міфічну героїню. Це у нас Джоан Світосяйна, вона у нас саппорт плюс дамагер. Вона має оживлення з правом миттєвого ходу, плюс накладає невмирання. Це топова навичка. Вона у нас плюс опорна героїня, але у другій формі вона ще й дамагер в нас. Просто дуже класно сейвити буде. Когось вбили, вона опорна в кам'яній шкірі, потім витягла цього героя, і він одразу миттєвого ходу право отримує. Тому дуже потужно. Плюс усуває всі штрафи з кожного союзника, накладає баф атаки та збільшення опору, плюс ще заповнення шкали ходу. Це просто дуже чудовий саппорт. Плюс вона тут ще поширює бонуси, тобто вона може це невмирання, потім ще на команду всю поширити, тому що у нас кожний довільний бонус кожного союзника на всю команду розповсюджує потім. Це просто топова навичка. Ну і дамагер в неї на другій формі, там вона контратака з пасивної.
Потім з бази пробиває, дуже боляче вона пробиває, там ще у неї блок оживлення є, тому дуже буде круто, як побачити цю героїню на ікс п'ятнадцять плюс х два на міфічні уламки. Буде дуже круто. І перейдемо до нашої наступної дати. Друга дата у нас, як не дивно, в наборах первічна пропозиція. Бачимо п'ять тижнів, два дні. І бачимо, що це тридцять сім днів. По розрахункам, і це у нас виходить там тридцять перше, дванадцяте, тобто під Новий рік, коли у нас запускають ікс два на всі уламки. Тому ця дата з набору, думаю, теж треба її очікувати, тому що ми бачимо первічну пропозицію, тобто тут уламки первічні саме. ікс два на міфічні уламки був би дуже доречним. Думаю, що і на Чорну п'ятницю, і на Новий рік нам дадуть ікс два. Але зараз розробники ікс два у нас скоротили. Але все одно ці дати дуже-дуже, думаю, будуть дев'яносто дев'ять відсотків. Десь або на Чорну п'ятницю, або під Новий рік ікс два на міфічні будуть, тому збираємо уламки під Новий рік. І зараз вже скільки залишилось у нас до Чорної п'ятниці, теж збираємо наші уламки. Ну що ж, на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд та мирного неба!